Народний депутат Василь Амельченко запевняє, окрім роботи над законопроектами, головна місія парламентарів – звітувати перед виборцями та чути їх. Політик стверджує, нині вкрай необхідно зрозуміти, що поняття «тушка», «перебіжчик» та чиєсь протеже просто неприйнятні. Тому потрібно ухвалити нове виборче законодавство і відмовитися від мажоритарної системи, щоб була реальна конкуренція між партіями, які б несли відповідальність за своїх представників.
Якщо ти обираєшся під прапором радикальної партії, то, будь ласка, подоба... не подобається, пиши заяву і до побачення. А якщо ти е, обрався під прапором однієї політичної сили, а потім під час е, своєї роботи е, хочеш змінити, вибачте, політичну <laughs> орієнтацію, то, будь ласка, міняй і наступного разу заходь в парламент під іншим прапором, в іншому політичному проєкті.
Політичні партії повинні не лише виголошувати гучні промови й обіцянки, а й здійснювати реальні кроки для покращення економічного та соціального становища в державі. Приміром, радикали найбільше опікуються стимуляцією власного виробництва. Переконують, потрібно залучати інвесторів, а для українських підприємств спрощувати систему.
Бюджет сьогодні – це е, документ, скажімо, сьогодні багато хто вважає його головним. Хоча він не є, не має бути головним документом. Це, знаєте, це як е, казна, яка сьогодні забезпечує життя держави. Але як наповнювати цю казну, ось що має бути головним.
Одним із проєктів, за яких до останнього воювали радикали, було рішення про вихід на пенсію жінок в п'ятдесят п'ять, які мають тридцять років стажу. Хоча на це питання було накладено вето. Вдалося також відстояти непідвищення пенсійного віку для чоловіків. Окрім того, Василь Амельченко розповідає, кардинально необхідно змінювати і судову систему.
Суддя має нести персональну відповідальність за свої прийняті рішення. Не підтримують цього. Починають там крутити, мутити. Е, якщо проаналізувати діяльність будь-якого судді і побачити, е, що його рішення в апеляційному суді були скасовані вищого рівня, я маю на увазі судді, то до цього судді мають бути претензії Вищої ради юстиції.
Нині політична партія Олега Ляшка приділятиме значну увагу майбутнім місцевим виборам, адже вони хочуть відстоювати у радах інтереси пересічних людей.
Зараз ми хочемо показати по всій країні, по кожній області, що ми відкриті для всіх. Ми чекаємо на всіх простих людей, які бачать себе в цих органах і які самоврядування, і які розуміють, що вони зможуть це робити. Вони хочуть це робити, вони зможуть. Це може бути будь-яка професія.
Зараз на Буковині вже створено дев'ять районних організацій. Знайдено активно соціально небайдужих людей. Радикали стверджують, тим, хто в політиці більше десяти років і не робить реальних кроків, потрібно казати «до побачення». Запевняють, час ламати стереотипи, що владою можуть бути лише бізнесмени і чиїсь протеже. Аліна Олевич, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.